5 кроків до вирішення конфліктів. Конфлікти – це спадщина, яку ми з вами унаслідували завдяки гріхам наших батьків. В кожній сім'ї є конфлікти. Конфлікт – це така перешкода на шляху до сімейної єдності. І конфлікти треба вирішувати. Яким чином? Перший крок – це виявити, знайти справжню причину, чому ми сваримось. Іншими словами, встановити діагноз, що трапляється в наших відносинах. Другий крок – це молитись. Молитись про конфлікт. Ви спитаєте, а як? Я вже молився. Я просив, щоб Бог змінив мою дружину або мого чоловіка, а він не міняється. Правильна молитва, якою Господь мене навчив молитись, молитва на 5 пальцях. Господи, покажи мені, який я. І Господь буде показувати. Третій крок – це розмова один на один. Так вчив нас Ісус Христос, щоб ми розмовляли з тою людиною, яка згрішила, і розмовляли один на один. Не треба розказувати про свої сімейні конфлікти всій церкві або всім родичам. Треба сідати і розмовляти з своєю дружиною або чоловіком. Крок четвертий. Треба знайти якийсь висновок, резюме, що будемо далі робити, як будемо далі жити. І для цього треба дуже уважно один одного послухати. І п'ятий крок – це прощення. На цьому кроці я хотів би більше зупинитись, тому що шлюби розпадаються не по тій причині, що грошей мало в сім'ї, або хтось там повисив свій голос. Шлюби розпадаються по причині непрощення. Що таке прощення? Прощення – це анулювання боргу. Це поняття взято із світу бізнесу. І Христос нам розказав цікаву притчу про те, як в однієї людини був борг 10 тисяч талантів. І він не міг віддати ці гроші. Пан покликав його і сказав, якщо ти не можеш віддати цей борг, треба продати тебе, твою дружину, дітей, все твоє майно, і ти будеш рабом.
Він впав у ніг цього пана, благав його: будь ласка, дозволь мені ще деякий час пожити, працювати, я віддам тобі борг. Але пан розумів, що він не зможе віддати навіть і через рік, і через 10 років, і помилував його. Величезний борг, нереальний, 10 тисяч талантів, і він йому пробачив. Бачите, він не сказав йому: приходь через рік, і ми там порахуємо, скільки ти винний. Він сказав: я тебе прощаю. Борг анульований. Тому прощення – це анулювання боргу. Друге, що таке прощення, це рішення. Тобто людина не може заслужити прощення. Пан не сказав: ну, заплати скільки можеш. Він не сказав, що ти прощений, але раз на тиждень приходь і відробляй свій борг. Він сказав: з цієї години ти мені не винний ні копійки. Питання закрите. До цього питання ми більше не звертаємось. Біблія говорить, щоб ми з вами вміли прощати. Прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. Чому? Тому що ми цього гідні? Ні. Тому що ми прощаємо заради Ісуса Христа. Хоч ми й недостойні, але прощені. Можливо, наш супруг недостойний, не заслуговує, але ми повинні його прощати заради Христа. Прощати тим прощенням, яким нам Христос простив. Отже, прощення – це рішення. І третє, прощення – це початок процесу зцілення. Образа – це як рана, заподіяна ножем. І чим більше ніж, тим більше рана, тим більше образа. І рани лікуються порою дуже довго. Наприклад, у вас рана, гнійна рана, вас везуть до лікаря, і лікар, перш за все, ніж вас вилікувати, він рани прочищає, він ці рани зашиває.
Після операції ви ще не можете сказати, що здорові. У вас ще все болить. Але процес почався. Тому, якщо я пробачаю, це означає, що почався процес зцілення. І рана моя оброблена. Отже, прощення – це анулювання боргу, це вольове рішення і це початок процесу зцілення. Деякі люди кажуть: о, я не можу прощати або простити. Таке не прощається. Як це можна пояснити? По-перше, це наша гординя. Це гординя не може смиритись і зрозуміти цю людину, щоб її простити. А друга причина, можлива, ми не пережили цього прощення, яке Ісус Христос дарує кожному, хто просить в Нього пробачення. Що робить прощення? Прощення, воно дає мені свободу. Воно мене захищає. Коли я прощаю, це насамперед служить мені. Біблія говорить: дивіться, щоб у вашому серці не влаштувалась гіркота. Чому? Тому що це нас руйнує. І Біблія говорить, щоб ми не давали місце дияволу, щоб він не укоренився в нас зсередини, щоб ми не були ув'язнені у в'язницю і не задушили наше духовне життя. Да, ми гніваємось, гнів – це наша природна реакція, це один з проявів емоцій, але нам не треба почуттям дозволяти керувати нашим життям. Скільки можна тримати гнів? Треба, щоб він швидше закінчувався, виснажувався. Інакше він перетвориться на гіркоту. А ця гіркота візьме мене в рабство і відкриє мене назустріч дияволу. А чим не є прощення? Ну, по-перше, прощення – це не почуття.
Деякі люди кажуть, я не можу простити, тому що я відчуваю по відношенню до свого чоловіка чи жінки, чи когось іншого гнів, біль, мені дуже неприємно, мені важко на душі. Так, зрозуміло. Але любов агапе – це не почуття, це рішення. Бог прийняв рішення нас спасти, полюбив цей світ. І якщо людина каже, що я не можу цю людину пробачити, це означає, що справді в неї є дуже гіркі почуття. І прощати дуже важко. Тому прощення – це не почуття. Друге, чим не є прощення, воно не є кінцем поганих спогадів. Да, боляче, звичайно боляче. Навіть якщо рану промили, навіть якщо її зашили, але це все ще болить. І воно буде нам нагадувати і нагадувати про цю рану. І це не означає, що я все забув. Я буду згадувати, але мені боляче. Так що прощення – це не є кінцем поганих спогадів. Прощення – це не є примирення. Наприклад, чоловік вчинив перелюб і пішов жити до іншої жінки. Через деякий час він зрозумів, що зробив помилку, приходить до своєї жінки і просить в неї пробачення. Він вибачається перед нею, він плаче, він просить, щоб вона його помилувала. Дружина пробачила. Чи означає це, що відбулося примирення? Звичайно, ні. Треба багато часу, щоб сім'я воз'єдналась. Автоматично взаємовідносини не відновлюються. Тому це не означає, що все автоматично так легко відновлюється. Прощення – це не є примирення, миттєве примирення. На це треба час. І останнє. Пробачити – це не означає виправдати поведінку.
Наприклад, чоловік п'є і б'є жінку. Дружина думає, да, це неправильно, але я його розумію. В нього було важке дитинство, його ненавидів батько, його принижував начальник на роботі, і він виходить із себе і б'є мене. Вона знаходить причини, щоб його виправдати. Тобто є бажання виправдати його гріх і назвати, що гріх – це не гріх. Але Бог говорить через Якова: у спокусі не говори, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Питання, звідки береться гріх? Від батьків чи від оточуючих? Далі Яков каже, не обманюйте себе, кожен спокушується, захоплюючись і спокушаючись пожадливістю власною. Тобто не виправдовуйте свій гріх, ні чужий гріх. Якщо я приходжу додому і принижую свою дружину, а потім себе виправдовую, ти розумієш, в мене сьогодні голова болить, в мене важкий фізичний стан. Дружина мене виправдовує, каже, ну ладно, я все розумію. Ні, це не добре. Треба покаятись і визнати, що зробив неправильно. І так, чим не є прощення? Прощення – це не почуття, це не є кінцем поганих спогадів, це не є примиренням миттєвим, і це не означає виправдати погану поведінку. Хочу в кінці дати поради собі і вам, практичні поради. Перше, не чекайте, поки людина попросить у вас пробачення. Простіть її раніше. Бо людина може й ніколи не прийти і не попросити пробачення. Якщо я її не прощаю і все це винашую в своєму серці, це значить, що я віддав ключ від свого серця комусь іншому, і мені від цього тільки гірко і важко.
Якщо ми простимо людину, ще до того, як вона попросить нас пробачення, це виявиться наша великодушність. Друга порада – допомагайте іншим прощати. Важливо молитись з тими людьми, які переживають непрощення. І коли ми молимось, нам треба правильно помолитись. Не молитись: Господи, допоможи мені простити мого батька, який за мною поводився погано. Це неправильно. Молитва, правильна молитва, коли ми кажемо: Господи, я прощаю свого батька, тому що Ти мені простив всі мої гріхи. Я списую борг, як Ти мені все списав. Я вирішую сьогодні простити мого батька і прощаю його тим прощенням, яким ти мене простив. Третя порада. Негативні нагадування використовуйте для того, щоб згадати, що Господь зробив для нас. Нам сатана буде нагадувати і про нас, і про тих людей, які зробили нам образу. Але використовуйте це все на те, щоб дивитись на Бога і на те, що Він для нас зробив. І остання порада. Прославляйте Бога. Кажіть йому подяку. Спасибі, Боже, за те, що Ти полюбив мене і всі мої провини взяв на себе. Коли ми славимо Бога, наші почуття зцілюються. Бог лікує наші рани. Хотів вам задати таке питання. Чи ви вільні від усякої гіркоти? Хай ці поради послужать всім вам на користь, на збудовання гарних відносин. Любіть один одного і любіть Господа.